Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, в ефір.
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
Звертаємо увагу випускників та всіх, хто бажає вступити до вищих навчальних закладів, що двадцять восьмого лютого дві тисячі одинадцятого року о двадцять четвертій годині завершується реєстрація бажаючих взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. двадцятого лютого в урочищі Хубена біля села Дзвиняч Богородчанського району відбулись поминальні заходи по вшануванню героїв-повстанців, що загинули тут у нерівному бою з каральними загонами ен ка ве де. Захід присвячений, зокрема, загибелі Михайла Дяченка, псевдо Марко Боєслав, референта пропаганди Карпатського краю краєвого проводу ОУН. двадцятого лютого заступник голови Надвірнянської районної ради, депутати районної ради, Надвірнянська станиця Братства вояків ОУН УПА та представники громадських організацій Надвірнянщини взяли участь у заходах по вшануванню героїв-повстанців урочищі Хубена біля села Дзвиняч Богородчанського району. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в цьому урочищі коло Криївки відбувся останній бій референта пропаганди Карпатського краю краєвого проводу ОУН Михайла Дяченка, псевдо Марко Боєслав, та шістьох побратимів повстанців з каральним загоном ен ка ве де. Всі як один полягли відважні борці за Україну в цьому нерівному бою. Серед них Марта Свідрук та Марко Боєслав. До речі, пісня «Рости, рости, Черемшино» за деякими даними присвячена саме Марті Свідрук. Цю народну пісню, створену на реальних історичних фактах, на заході виконало тріо «Бистриця» з села Гута, а учасники панахиди, представники влади запевняли, що пам'ять про вбитих повстанців житиме вічно в наших серцях так, як і живе серед народу ця пісня.
Рости, рости, черемшино, писав Марко Боєслав. Широка ся розростай, ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Бо не було часу на кохання, коли стогнала в муках і болях рідна Україна. Бо був клич вперед, Бог і Україна понад усе.
На цьому трагічному, але пам'ятному місці священники У Г К Ц відслужили поминальну панахиду за загиблими героями. Більше сотні присутніх молилися за душі невинно убієнних, замордованих патріотів, які боролися за волю України.